У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в С Р С Р було створено один з наймасштабніших героїчних міфів – епопея з порятунку челюскінців. За офіційною загальноприйнятною версією, другого серпня тисяча дев'ятсот тридцять третього року, взявши на борт сто дванадцять людей, пароплав вирушив з Мурманська до Владивостока, відпрацьовуючи схему доставки вантажів північним морським шляхом за одну літню навігацію. За технічними даними, пароплав був найсучаснішим вантажопасажирським судном на той час. Корабель був побудований спеціально для цієї полярної експедиції відповідно до особливих вимог Ллойда, посилений для плавання в арктичних водах. Наприкінці вересня тридцять третього року Челюскін вмерз у кригу і дрейфував таким дивним чином майже п'ять місяців. тринадцятого лютого тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в результаті сильного стиснення Челюскін був розчавлений кригою і затонув протягом двох годин. Внаслідок трощі на льодовому полі опинилося сто чотири людини. Ще заздалегідь, побоюючись такого фіналу, екіпаж підготував всі необхідні запаси продовольства, вугілля і дошок для вивантаження на кригу. За три тижні п'ятого березня тридцять четвертого року льотчик Анатолій Ляпидевский на літаку Ант чотири дістався табору і зняв з крижини десять жінок і двох дітей. Решту вивезли літаками ще за місяць. Після цього врятовані челюскінці вирушили з Владивостока до Москви спеціальним літерним потягом, виступаючи з промовами і отримуючи урочисті привітання впродовж усієї поїздки. Радянські громадяни, затамувавши подих, ловили кожне слово челюскінських героїв. Всі учасники аварійної зимівлі отримали найвищі державні нагороди, а семеро льотчиків, які зняли їх з льоду, стали першими героями Радянського Союзу. Однак справжня мета полярної експедиції на чолі з Отто Шмідтом була зовсім іншою, і пароплав «Челюскін» вирушив у своє останнє плавання не наодинці. Справа в тому, що в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році геологічна розвідка відкрила на Чукотці найбільше в світі родовище олова та інших цінних металів, які є супутніми олов'яній руді. Родовище вивчалося протягом двох років, а на початку тридцять третього року Рада народних комісарів прийняла рішення побудувати в кінці того ж самого року шахту, збагачувальну фабрику і соціалістичне селище на Чукотці.
Для перевезення вантажів було вирішено використовувати два великих океанських пароплави, замовлених раніше в Данії. У липні тридцять третього року обидва кораблі прибули до Мурманська і почали завантаження. Челюскін просто завантажили, а на Піжмі відбулася реконструкція. Теслі перетворили трюми корабля в плавучу в'язницю для двох тисяч ув'язнених, які повинні були працювати на видобутку олов'яних руд. До речі, у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році спеціальна комісія, призначена російським президентом Єльциним, знайшла в архіві Політбюро Це Ка Ка Пе Ер Ес за тридцять третій рік ноту уряду Данії уряду Радянського Союзу. Йшлося про два пароплави – «Челюскін» і «Піжма». Королівський уряд Данії висловлював серйозну стурбованість рішенням радянської влади направити кораблі «Челюскін» і «Піжма» в самостійне плавання з Мурманська на Далекий Схід через моря Північного Льодовитого океану. Челюскін і Піжма не були криголамами, як стверджувала радянська преса. Обидва судна відносилися до класу самих звичайних вантажопасажирських пароплавів і тому були абсолютно непридатні для плавання в північних широтах. Вже в жовтні тисяча дев'ятсот тридцять третього року Челюскін і Піжма потрапили в льодову пастку в Східно-Сибірському морі. Таким чином вони дрейфували три місяці, поки не опинилися в Чукотському морі, де Челюскін був розчавлений кригою, а Піжма, що знаходився за тридцять кілометрів від нього, вцілів. Як тільки світ дізнався про катастрофу радянської експедиції, американський президент Рузвельт запропонував використати полярну авіацію США для порятунку людей. Але Сталін, який хотів приховати присутність Піжми, забитого в'язнями, категорично відмовився. Жінок і дітей за допомогою аеросаней, які були на вцілілому пароплаві, відправили на Піжму. Зазначимо, що легендарна дівчинка Карина, яка народилася на Челюскіні в Карському морі, була дочкою начальника конвою Піжми на прізвище Кандиба. Всі інші жінки також були дружинами конвоїрів ен ка ве ес. Слід зазначити, що затиснутий льодом теплохід Піжма знаходився всього за сто сімдесят кілометрів від берегів Чукотки, але звільнитися з крижаного полону він зміг би не раніше липня. п'ятого квітня тридцять четвертого року льотчик Каманін перевіз останніх жінок і дітей з Піжми на Чукотку, а начальник конвою Кандиба отримав радіограму з Москви. Він мав підірвати Піжму разом із в'язнями.
Однак з трьох зарядів вибухнув тільки один. Пароплав почав повільно тонути, на борту здійнявся бунт зеків. Чекіст Кандиба втік до табору челюскінців на аеросанях, прихопивши з собою лише декілька людей з охорони. Піжма тонула вісім годин. За цей час засуджені встигли перенести на лід сотні тонн вантажу, а потім, маючи запаси їжі і теплого одягу, велика частина кримінальників по кризі вирушила на материк. Кілька сотень дісталися берега і розсіялися по всій Чукотці. Тим часом політичні в'язні, серед яких було багато радіотехніків, встановили радіозв'язок з американцями і були зняті з крижини американськими льотчиками. Виникає закономірне питання: якщо американці вивезли в США кілька сотень політичних в'язнів, то чому вони не давали інтерв'ю західній пресі, розповідаючи про, так би мовити, всі принади радянської системи? Справа в тому, що восени тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року в радянській пресі з'явився указ про посилення заходів щодо осіб, які намагаються незаконно перетнути кордон. Такий злочин тепер карався смертною карою. А якщо комусь вдавалося втекти, відповідальність перекладалась на близьких родичів за потурання і необережність – десять років суворого табірного режиму. Закономірно, що колишні в'язні Піжми, не бажаючи наражати на небезпеку своїх близьких родичів, змінили прізвища і більше нікому не розповідали свою біографію.